Обвинувачених, які присутні у судовому засіданні, буде доводитися відповідно належними допустимими доказами. Шановний суд, у своїй промові також хотів би покликатись і на другу державну стратегію, це державна стратегія регіонального розвитку на 21-27 роки з відповідними змінами і доповненнями, які були прийняті в результаті збройної агресії щодо України. Так от, коротенько буквально зазначу тезисно, що держава констатує, що слабкість публічних інституцій, про яку йде мова в частині органів місцевого самоврядування, це є загроза для держави, оскільки на регіональному місцевому рівні, на рівні органів місцевого самоврядування, що часто проявляється відсутності ініціативи, доступу, досвіду, компетенцій щодо розв'язання проблем регіонального місцевого значення, оперативного реагування на виклики, що постають, і розроблення заходів щодо прискорення економічного розвитку території. Так от, в контексті цієї стратегії регіонального розвитку також хотів би, власне, сказати, що, як ми бачимо, департамент, конкретно департамент міської ради та, відповідно, службові особи міської ради свою діяльність побудували не для того, аби служити українському народу і кожному конкретному громадянину, мешканцю Миколаївської територіальної громади, а навпаки, спрямували свою діяльність на те, аби таким чином заробляти грошові кошти та в подальшому їх розподіляти. Зазначу також, що держава декларує свою стратегічну мету у гідному житті українців, згуртованій, децентралізованій, конкурентоспроможній демократичній Україні. Так от, з таким місцевим самоврядуванням, шановні учасники судового засідання, і те, про що ми будемо говорити у судовому засіданні і доводити, побудувати і довести до пуття те, що відбувається в нашій країні, абсолютно неможливо. Більш того, ми знаємо, що зараз триває війна, знищуються, пошкоджуються елементи критичної інфраструктури на місцях, під це все будуть виділятися кошти. Так от, я рахую, що власне і кримінальне провадження, що стосується законності чи незаконності дій службових осіб одного з органів однієї з міської ради, повинне бути також і слугувати прикладом для інших, адже в відкритому судовому засіданні інші представники місцевого самоврядування, чуючи і бачачи результативну та позитивну роботу правоохоронної антикорупційної структури, задумуються зайвий раз, чи потрібно їм освоювати бюджетні кошти, які будуть спрямовані, власне, на певне відновлення чи заміну якихось елементів інфраструктури. Шановний суд, наведені в обвинувальному акті стосовно Корінєва Сергія Миколайовича, Брижата Олександра Вікторовича, Лозовенка Марини Константинівни, Парулави Євгена Зурабовича, Гайдая Олексія Валентиновича, Охмака Дениса Леонідовича, Охмака Ярослава Леонідовича, Великого Ігоря Володимировича, Свиридова Геннадія Миколайовича, обставини сторона обвинувачення планує доводити отриманими у встановленому Кримінальним процесуальним кодексом України порядку доказами, посилання на які міститься безпосередньо у реєстрі матеріалів досудового Розслідування. А саме, зазначу, документами, зокрема, але не виключено, отриманими на підставі ухвали про надання дозволу на тимчасовий доступ до документів ТЗОВ «Імперія води Україна», ТОВ ТК «Укрграніт», комунальної установи Миколаївської міської ради Агенції розвитку Миколаєва, Департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради, ПРАТ «Київстар», ПРАТ «Водафон Україна», ТОВ «Лайфсел», ТОВ «Граніт Мрамор Груп», ПП «Спецтехсервіс», ТОВ «Імпекс Граніт», ТОВ «Гранітна компанія Комета», ТОВ «Ларгострах», ТОВ «Міл Фонтанів», ТОВ «Про Аудіо Солюшн», ТОВ «Інтеренергопрогрес», приватне підприємство «Телекомприлад», ПАТ «Миколаїв».
Константин Михайлович, якщо конкретизували перелік, я не знаю, чи треба наводити.
Так. Ну, я навожу, значить, крім цього, складеними у порядку, передбаченому Кримінальним процесуальним кодексом України протоколами процесуальних дій і додатками до них, а також відповідними носіями інформації, на яких за допомогою технічних засобів зафіксовано процесуальні дії. Це обшуки, огляди речей, документів тощо. Також